Мораторій. У мене до нього дуже багато претензій, але хоча б е, зупинитися на кількох моментах. По-перше, він на даний момент не дає можливості реалізувати примусово заставне майно, щоб люди орієнтувалися і знали. Тому що я вже знаю випадки, коли є деякі державні структури, які займаються реалізацією майна, так? І вони не враховують його, вони трактують це по-своєму, кажучи, що мораторій розповсюджується на кредитні договори, які ще не пройшли стадію судового розгляду. Це неправда. Треба добиватися того, що ніхто не може бути позбавлений заставного майна згідно цього мораторію. Хто не може собі дати ради, знову ж таки підтверджую слова Олександра про те, що люди, звертайтеся до кваліфікованих юристів, хай вам допомагають, бо самому ну, з тою махіною, повірте, що іноді і нам, вже, скажімо так, битим вовкам, з ними складно працювати. Дуже складно. От. Друге, цим законопроектом передбачено, що у двохтижневий строк мало би вирішитися це питання. Але ми бачимо, що, напевно, цих два тижні ще витягнеться в часі, ну, невідомо наскільки. Ну, принаймні, принаймні, мене позитивно вразило, що у двохтижневий час зобов'язали. Це вже щось є. Ми, на мою думку, це якийсь такий крок, психологічний крок, що вже сама ж Верховна Рада ставить собі ж часові рамки. Ну, вона, кажуть, добрий господар, він власник свого слова. Хочу дам, хочу заберу. Але це вже є щось.
Обіцяли Конституцію до п'ятнадцятого квітня.
<laughs> Ну, до Конституції нам ще, напевно, трошки, трошки, <laughs> так, трошки далеко.
Обіцяти не означає одружитися.
Да. З любов'ю не.